Вночі двадцять дев'ятого березня ворог масово атакував Дніпропетровщину ракетами та дронами. Сили П П О збили над областю дванадцять ракет та дванадцять безпілотників. У Кам'янському ворог потрощив дачний кооператив. Зруйновані три дачні будинки, ще чотири пошкоджені, є поранені.
П'ятеро поранених, серед них п'ятирічна дівчинка. Дитині надали меддопомогу. Лікуватиметься амбулаторно, як і жінки дев'ятнадцяти та сорока семи років, а двоє чоловіків тридцяти шести та сорока семи років госпіталізовані. Один з них важкий.
Зранку двадцять п'ятого березня росіяни вдарили по Києву двома крилатими ракетами «Циркон» з тимчасово окупованого Криму. За інформацією командувача повітряних сил Миколи Олещука, цілі знищили. Падіння уламків ракет зафіксовані у п'яти районах столиці – Дніпровському, Голосіївському, Печерському, Солом'янському та Дарницькому. Пошкоджені багатоповерхові будівлі та одна приватна забудова. Постраждали десятеро людей.
В місті Печерському району зруйновано учбовий заклад. П'ятеро людей звернулись до, за медичною допомогою. Двоє з них госпіталізовані і одна з них шістнадцятирічна дівчина.
Вперше за два роки двадцять восьмого березня росіяни скинули авіабомбу на житловий квартал у Харкові. Внаслідок удару п'ятдесятидев'ятирічний чоловік загинув, ще дев'ятнадцять людей постраждали, серед них четверо дітей. Пошкоджені два п'ятиповерхові житлові будинки, один чотириповерховий та цивільні автівки.
До медичних закладів було доставлено тринадцять людей. Наймолодшому хлопчику всього лише три місяці. Одній дівчині майже два роки, ще одній дівчині дев'ять, а найстарший з них – підліток тринадцять років. Діти з травмами середнього ступеня, їм надали медичну допомогу в лікарні та вже виписали. Жінки переважно середнього та старшого віку від двадцяти одного та дев'яноста двох. Зазнали травм легкого та середнього ступеня. Із них п'ять отримали меддопомогу на місці, без подальшої госпіталізації. п'ятдесятип'яти та шістдесятирічні чоловіки госпіталізовані з середніми ушкодженнями.
Зе Ес У уразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». Спецоперацію в ніч на двадцять четверте березня підтверджує Головне управління розвідки України. Корабель «Ямал» має пробоїну у верхній палубі. Окупанти безперервно відкачували воду з ураженого судна. Це саме той корабель, що був задіяний під час анексії Криму, а до двадцять третього року перебував на ремонті. Сили оборони також уразили «Нептуном» розвідувальний корабель «Іван Хус» та велике десантне судно «Костянтин Ольшанський». Останній корабель росіяни вкрали в Україні десять років тому і почали його розбирати на запчастини. У В М С додають, кораблі не знищено, проте бойові завдання вони виконувати більше не зможуть.
Дев'ять років він стояв в Севастопольській бухті, його розбирали на запчастини, банально грабували. А на десятий рік війни вони зрозуміли, що закінчуються у них великі десантні кораблі проєкту сім тисяч сімсот сімдесят п'ять, і було схвалено рішення його відновити. Цей корабль мали використовувати проти України, на жаль. Тому було вирішено вразити цю одиницю нашим «Нептуном».
А на Запорізькому напрямку бійці сорок четвертої окремої артбригади добряче насипали окупантам в районі Новопрокопівки. Завдяки злагодженій роботі операторів дронів та артилеристів вдалося знищити декілька позицій ворога разом із живою силою та технікою. Також бійцям третього окремого полку сил спеціальних операцій під час розвідки вдалося знищити російський зенітний ракетний комплекс «Бук». Оператори навели на ворожу техніку вогонь «Хаймарса» та вдало ліквідували ціль. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.